На початку червня дві тисячі двадцять третього року президент підписав новий закон, яким передбачено механізм виведення з ринку банків, до власників яких застосовано санкції. Даним законом передбачено механізм щодо виведення системно важливого банку з ринку шляхом передачі банку у власність держави за відсутності в нього ознак неплатоспроможності у разі перебування власників банку під санкціями. двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року на підставі закону Національний банк України ухвалив рішення про визнання Сенс Банк неплатоспроможним та звернувся до уряду з пропозицією виведення з банку з ринку за участю держави. Відповідно, з двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року на підставі рішення правління Національного банку України та рішення виконавчої дирекції фонду в Сенс Банк було запроваджено тимчасову адміністрацію. Чому було прийнято таке рішення? До такого рішення призвів той факт, що власники банку пов'язані з Росією та підтримують дії країни-агресора, що завдало значних репутаційних ризиків і мало суттєвий негативний вплив на діяльність банку. Підкреслюємо, що запровадження тимчасової адміністрації не несе жодних ризиків для клієнтів Сенс банку та ніяк не впливає на здатність банку здійснювати операції чи проводити розрахунки. Будь-які операції з отримання готівки або здійснення переказів на рахунки в інші банки здійснюються без перешкод, виключно в межах залишку коштів на рахунках фізичних осіб та за наявності готівкових коштів в касі банку у строки та ліміти, встановлені законодавством. Також без обмежень приймаються платежі від юридичних осіб. Варто наголосити, що роль та функції фонду в цьому процесі є суто технічними. Обов'язки фонду, відповідно до чинного законодавства, обмежуються зобов'язаннями встановити контроль над банком, сформувати резерви та продати його новому власнику, тобто державі. Нагадаємо, що у грудні дві тисячі двадцять другого року Альфа-Банк Україна змінив назву та продовжив роботу під новим брендом «Сенс Банк». За обсягом активів Сенс Банк входить в десятку найбільших фінансових установ України. У березні дві тисячі двадцять першого року Нацбанк включив банк до списку системно важливих банків. Входження держави в капітал Сенс Банк дозволить забезпечити виконання всіх зобов'язань перед клієнтами банку, як фізичними, так і юридичними особами, зі збереженнями валюти вкладів та інших умов попередньо укладених договорів. Таким чином, Сенс Банк стане п'ятим банком, власником істотної участі якого є держава. За додатковою інформацією щодо роботи банку та інших питань необхідно звертатись до працюючих відділень банку або через дистанційні канали комунікацій. Всі необхідні посилання ми залишимо в описі під відео. Залишайтеся в безпеці та будьте в курсі подій.